Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Попереднє відео було про те, як ми зустрічали наших родичів в гості в Польщі. Вони ще не поїхали, а ми знову чекаємо гостей. Цього разу до нас їде бабуся. Того дня ми приїхали потягом до міста Лодзь і багатенько гуляли по місту. Це вже був вечір, тому діти були досить втомлені. Ну, звичайно, кордон не є такий легкий, тому автобус трошки затримувався. І ми чекали на бабусю десь вже близько 9 вечора.
Зараз уже бабушка десь доїжджає. Вже бабушка доїжджає, вже буде 5 хвилин.
Так, ждемо бабусю. Ну коли вже, ну коли. Ну коли вже, ну коли. Зараз, зараз під'їжджає. Ні, труси не треба показувати.
Я не можу,
В обморок впадеш.
Чому?
Ну, Валера так казав, я зараз в обморок впаду, <laughs> як маленький був. Від початку війни ми з бабусею не бачилися 2,5 роки. І минулого літа вона вперше до нас приїхала в гості. Тепер вже ми не бачилися рік. І це з єдиною бабусею, з моєю мамою. З іншими дідусям і бабусею ми з тих пір, як почалась війна, на жаль, ні разу не мали змоги побачитись. Але дуже-дуже сподіваємось і мріємо, що зустріч відбудеться не тільки наша, а всіх родин, яких розділила війна. Ну і звісно, яка бабуся приїде без купи подарунків онукам? Варення з шишок будемо куштувати. Нам бабуся привезла. На здоров'я.
Дякую. Бабуся нам варення шишок привезла.
З блинчиками будете?
Не знаю. Шишки не нам.
Подумала, что придумали.
Ну що, Дегустуй. Ні, основа там якісь ягоди, а просто замаринували шишки.
Не-не-не-не.
Ну що, Настюх?
Их если засыпать, наверное, сахаром или, я не знаю, чем-то, и подержать, вот будет такой цвет. Нина говорит,
Ну що на смак?
Очень сладкое.
Ні? Кисле?
Не,
Дуже, дуже солодка.
Дуже солодкое.
Реально, я як дивилася Машу, я думала, що вона все це вигадала.
Не, я тоже думала, что Это.
На блинчик намазать. А ну, Леся, пробуй.
Пробуй шишку.
І що, вона жується?
Жуется, я жевала.
Виплюнула. Що?
А я жевала. Мне прожевала.
Леся, що ти три штуки зразу взяла?
Одну.
Настя одну з'їсти не може. Іди помий ручку, іди. Ну що, Леся, що скажеш?
Мне жевалось.
Тут помий ручку, бо там тетя Віта голову миє.
Ну.
Ні?
<laughs>
А це діти розфарбовують свої портрети, які намалювала бабуся, їх зробили декілька копій. Ці портрети ви могли бачити в попередніх відео. Це подарунки онукам від бабусі на дні народження. Вони були в нас лише на фото, а тепер справжні.
Що приїжджає поварок, бо по другому пероні.
Проводжаємо гостей. Будуть їхати. Бабушка Ніна, це для тебе ми знімаємо. Ой-ой-ой.
Ти постави, да?
Угу.
Тато, іди сюди.
Погано видно. Погано видно.
Яке?
Ой-ой.
Ой.
Пока.
Все, счастливо вам. Да? Счастливой дорожки.
А це вітамінний сніданок від бабусі. І взагалі на цьому подарунки для онуків не закінчилися. Також мама привезла деякі мої речі з дому. І дівчата не втрималися від того, щоб їх приміряти.
А, ти їх стирала, да?
Да. Их мама стирала.
Можна ще приміряти? Такий пушистий. Це мамине.
А, тихо, господи, ноги не поломай. Модель.
Ролики ще.
Да. Де ножиці?
А тут защиты, а Валерини защиты де?
Так, в общем, и бабушка Нина сказала, и дед, и Костя, и Ваня сказала, что вот это все от нас всех.
Тут защита, а тут.
Ой, вони щось дуже багато.
Да. Радовать подарком, не радоваться, а плакать. Я так не рассчитывала. О, а теперь померишь я.
А ну, міряй.
Ролики достаємо, не вийти.
Тепер нормально.
Нормальный? Ну вот, видишь. Есть, пойди себе тоже сделаю один хвост.
Там воно должны регулюватися.
Я підкрутив, і він тепер нормально.
Ну, я ж кажу.
Так, ты в носках?
А я його на коліна вдіну. Ну, я дуже боюсь, щоб не...
Так.
Що, сам піднімеш, він важкуватий.
Ого!
Давай я поможу, да?
Ну, а що ти хочеш?
А ну, Лиза.
Ого, якої цікавої форми.
О!
Лиза.
Не знаю.
Опа.
А як його став?
Дивіться, з ручкою.
Іде отут ось. А він розібраний.
А, теж тата треба ж. Так, як не крути, треба тата чекати.
Трошки. Чуть-чуть. Трохи розібраний. А як ці наколінники вдівати?
Так.
Ну, зараз.
Ну что ты все сразу?
Ось браслетик подарунок.
Це в подарунок був, да?
Настя, подарунок браслет.
В тебе вже два, в тебе такий же був ось якийсь чупакабра, як називається.
А він не розібраний, він походу.
Боже, даже самому це треба клеїть.
Покажи. Вона ближче.
Тс, прикол.
Воно з блістінками так. Воно таке.
Хм.
Так, Лиза.
Дивно, що самому треба клеїти, я думала, воно вже буде готове.
О, поклею. Ну чого важко, просто треба не спішити, акуратно.
Ой.
Ну, тут надо будет шнурки еще завязать нормально.
Ой-ой-ой. Важкучий.
Понятно. Він так швидке, по рівному це взагалі.
Да?
Всі, а там, де ринок.
А в нього нема тормозів, як у дівчачих цих.
Ні, ось ззаді.
А, є? Ну, должні бути, да?
Ось, так.
Як в дівчат самоката.
Їде вже.
А, ну так що, так чого бояться?
Яку дівчат?
Ти екіпірований, хоч в космос лети.
Я боюсь, він дуже. Може, отак вздовж, бачиш, дерева вдарить.
Ну, давай, давай.
Це защита даже не надо, каску і все.
Так що ж ти боїшся, а защита тобі не треба. А без защити взагалі не станеш на нього, може. <laughs> Ну, давай, їдь.
Каску і все, ну зачем стільки всього?
Давай, менше тексту, давай їдь.
Самокат.
Проше, пане. Проше, пане, їхать. Ой, в самохут не Перший день дівчат дуже так несміливо виходило стояти на роликах, так? А на третій день вже бігали, як наче, не знаю, скільки ми.
Струмом вдарила.
Як струмом вдарили, каже Леся. Як наче вже давно вміли. Ну, нам так здалося.
Ого, є важкі перегони. О. Тихенько.
Ползите, ползите.
Об ногтик мій ударилась моя булочка.
Третій.
О, ура!
Мама, а видно щось? Од ногтик.
Доски. Сало. О. О, бачиш, добре, що захист. Ну, і головне, що руки цілі. Сало, ну. На роликах навчилися їздити, пора навчитися плавати. Правда, з цим виявилося складніше.
Все мокре. Валера, а що мама тебе носить? А він висить.
В ньому буде отак, мабуть.
Ну.
Бачиш мої ноги? Да, бачиш, яка чиста водичка. Бачиш мої ноги. Одійди. Льоша, одійди.
Що одійди? Вже я його сняв. Що одійди? Вже хоч і...
А тим часом за вікном маємо ремонтні роботи. Здирають асфальт і кладуть нові труби водопроводу і каналізації для дощу.
І ще у нас вода коричнева.
<laughs> Да, весь час щось там чи проривається, чи то спеціально, то потрапляє в
Може, вони засипали водопровод піском, щоб люди не чистили, а грязніли.
Rolling slow past the shore, sun's on the scene. Palm trees swaying, we keep the chrome clean. Shades on my eyes, feeling real supreme. Bassline bumping like you're living a dream. Bump.
Як фоткати?
Я відосик.
Покажи, Настя, свій красивий рот.
Ні. Що ми робили? Черніку їли? Чи як вона називається?
Вроді, да.
Чорні.
О, бревнышко. Давай, залазь. Ай. А я хочу розлізти надо. Тут є ступеньки спеціально для...
Так, як залазили.
Ой. Я сказала, тут є ступеньки.